Мешканців Харківської області, що це сполучення буде відновлено.
Керівник Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична підтримала прохання жителів області повернути зручний маршрут між Харковом, Лозовою, Близнюками і Барвінковим.
Важливим є те, що відновити сполучення Харків-Лозова. Гарні новини в тому, що за дві тисячі вісімнадцятий рік в плані підвищити заробітну плату мінімум на двадцять відсотків.
Відповідне питання вона підняла під час наради з виконуючим обов'язки голови правління Укрзалізниці Євгеном Кравцовим, яка відбулася у Харкові дев'ятнадцятого березня.
На сьогодні, мабуть, ви бачите, що порівняно з багатьма останніми роками цього року нами заплановано програма відновлення Укрзалізниці злагоджена.
У результаті вже з двадцять п'ятого березня Південна залізниця відновлює курсування приміського поїзду Харків-Лозова-Лиман.
Руководителю области Юлии Александровне Светличной было обращение жителей Близнюковского района о восстановлении электрички Лиман-Харьков, которая шла через станцию Близнецы. Учитывая, что для таких отдаленных районов, как Близнюковский, Барвенковский, Лозовской район, действительно это очень важно, так как это доступный, надежный социальный транспорт. Поэтому Юлия Александровна Светличная добилась в кратчайший период восстановления электрички и запуска еще дополнительного поезда, который будет идти для жителей Близнюковского района.
Поїзд Лозова-Лиман відправлятиметься з Харкова щодня, окрім вівторка о сімнадцятій десять і прибуватиме у Лозову о дев'ятнадцятій п'ятдесят один. У Близнюках буде о двадцятій шістнадцять, у Лимані о двадцять другій тридцять один. У зворотному напрямку поїзд вирушатиме щодня, окрім середи, о п'ятій п'ятдесят п'ять. Зупинка у Близнюках о сьомій п'ятдесят п'ять, у Лозовій о восьмій одинадцять і прибуватиме до Харкова об одинадцятій нуль нуль. Ще однією приємною транспортною новиною є поява додаткового залізничного маршруту до обласного центру з Близнюків. З двадцять п'ятого березня Південна залізниця продовжила маршрут прямування поїзда Лозова-Харків до станції Близнюки. З Близнюків поїзд відправлятиметься щодня о п'ятій вісімнадцять ранку. У Лозовій він зупинятиметься о п'ятій сорок два, а до Харкова прибуватиме о восьмій двадцять три. По шляху проходження поїзд зупинятиметься на станціях Панютино, Герсеванівський, Краснопавлівка, Біляївка, Лихачове, Трійчастий, Безпавлівка, Шурине, Бірки та Мерефа. Крім того, поверненням одного маршруту вирішення питання зручного сполучення районів з обласним центром не обмежиться. Юлія Світлична повідомила, спільно з Південною залізницею було прийнято рішення про курсування з першого квітня прискореного приміського поїзда з сполученням Харків-Лозова.
Была выработана общая тенденция или общая работа совместная по восстановлению электропоездов, которые были частично отменены в направлении Харьков, Лозовая, Близнюки.
Харьков, Лозовая, Красный Лиман. И дополнительный будет запущен электропоезд Харьков-Лозовая, который будет скоростным электропоездом. Жители сегодня Харькова и жители Лозовой будут добираться из Харькова до Лозовой за два часа. Она будет, этот электропоезд будет иметь одну остановку по станции Лихачева. Это благодаря совместной работе. Эта работа будет продолжаться и в дальнейшем. Будем рассматривать сегодня новые проекты, новые направления движения и совместно будем работать по всем направлениям Харьковской области для того, чтобы создать комфортные условия и быстрого подвоза пассажиров с области в Хар-, город Харьков.